Пані та панове, сьогодні ми пропонуємо вам те, на що ви всі чекали. Будь ласка, вітайте M-Files термінологію. Наш перший розділ – налаштування Setup. Програмне забезпечення M-Files. Напевно, ви вже знаєте про нього, але давайте трохи детальніше подивимося, з чого воно складається. Програмне забезпечення M-Files складається з кількох компонентів: M-Files Desktop, інструменти адміністратора M-Files, сервер і клієнти. Ми дійдемо до деяких із цих компонентів трохи пізніше. Сховище – це місце, де зберігаються документи та інші об'єкти. У вас їх може бути кілька або лише одне, і воно буде налаштоване відповідно до потреб вашої компанії. Інформація може зберігатися у зовнішніх сховищах або базах даних, до яких ми дійдемо згодом, але всіма ними керують у сховищі. Користувач. Ви теж користувач, чи не так? Особа, в якої є обліковий запис для входу, може бути користувачем у сховищі або кількох сховищах. Користувачі – це той термін, який має значення, коли справа доходить до таких речей, як запис у журналі змін, активність у сховищі, налаштування дозволів та права адміністратора в сховищі M-Files. В M-Files користувачі зберігають налаштування користувача, історію змін та вони можуть виконувати адміністративні завдання, обліковий запис. Облікові записи для входу в систему використовуються для аутентифікації користувачів на будь-якому файловому сервері. Ви можете мати обліковий запис для входу на сервері та бути користувачем сховища або кількох сховищ. Сервер. Сервер – це фізичне розташування, де знаходиться сховище документів. Це може бути хмарний сервер або локальний сервер, або у вас може бути гібридне рішення, де є і те, і інше. Клієнт. Клієнт – це ваш пристрій, на якому ви використовуєте M-Files. Це може бути телефон, планшет або ноутбук. Також є веб-клієнт, але для його роботи, звичайно, потрібен пристрій. Зовнішні сховища. Зовнішні сховища – це зовнішні сховища даних, інтегровані з M-Files. Інформацію з зовнішніх сховищ можна отримувати та редагувати в інтерфейсі користувача M-Files за допомогою так званих додатків-конекторів. Давайте підсумуємо на цій картинці, про що йдеться у першому розділі.
Тепер перейдемо до другого розділу «Структура M-Files під капотом». Об'єкти і тип об'єкта. Кожен фрагмент інформації з власною карткою метаданих, що зберігається в M-Files, є об'єктом. У M-Files є декілька типів об'єктів, які створюються за допомогою типів об'єктів. Деякі приклади об'єкта: клієнт, проект і документ. Клас. Кожен окремий об'єкт у M-Files має бути класифікований під час збереження в M-Files. При виборі класу на картці метаданих властивості фільтруються відповідно. Деякі класи документів можуть навіть мати попередньо визначені робочі процеси, пов'язані з ним. Група класів. Групи класів можна використовувати для групування класів, щоб кінцевий користувач міг легше знайти потрібний йому клас. Як приклад, у вас може бути група класу під назвою «Зустрічі», яка включає такі класи, як пам'ятка, повідомлення про зустріч, порядок денний та протокол засідання. Один клас можна знайти за потреби в кількох групах класів, навіть якщо це лише один клас. Тільки такий тип об'єкту, як документ, може мати групи класів. Властивості. Властивості – це сутності на карті метаданих, які ви вибираєте для опису того, що ви зберігаєте. О, і якщо ви не знаєте, що таке картка метаданих, то це ось вона. Це картка, яка пов'язана з усім, що зберігається в сховищі, і, як я вже сказав раніше, використовується для опису того, що ви зберігаєте. Про метадані ми поговоримо у наступному розділі. Значення. Властивості мають значення. Значення для властивості можна встановити, вибравши зі списку, вибравши дату з календаря або написавши в полі «значення». А тепер давайте підсумуємо цей розділ на цій картинці. У третьому розділі йдеться про інтерфейс користувача. Домашній екран. Тут ви знайдете практично все, що вам потрібно. Ви можете побачити назву сховища, у якому ви зараз працюєте, у вас є панель пошуку, швидкі перегляди, закріплена вкладка – це місце, де відбувається магія. Файли versus документи. Коротше кажучи, за межами M-Files у нас є файли, але після їх перенесення в M-Files і заповнення метаданих вони стають документами.
Метадані. Зараз це, мабуть, найважливіший термін, який потрібно запам'ятати. Ви пам'ятаєте властивості, про які ми говорили раніше? Метадані – це описова інформація, яку ви використовуєте для визначення об'єктів у M-Files. Отже, все, що ви пишете або вибираєте в полях властивостей на цій картці метаданих, є метаданими. Хорошим прикладом використання метаданих у повсякденному житті може бути, якщо ви хочете описати колезі свої нові туфлі, ви можете вказати розмір і колір, або принаймні сказати, що вони дуже класні. Давайте перейдемо до нашого четвертого розділу, щоб охопити деякі ключові функції. Колекції документів. Це колекції, які складаються з окремих документів, також відомих як члени колекції, кожна з яких має власний набір метаданих. Ви можете розглядати це як фізичну папку з документами, де ви збираєте одночасно різні види документів. Сама колекція має сукупний набір метаданих, незалежних від її учасників. Доступ до цих документів учасників можна отримати через колекцію або як окремі документи. Багатофайлові документи. Багатофайлові документи досить близькі до колекції документів, але не зовсім те саме. Якщо колекція документів схожа на папку з документами, то багатофайловий документ більше схожий на різні документи, які ви з'єднали степлером, оскільки є сенс згрупувати їх разом, наприклад, проект договору та його підписаний варіант, зв'язки. Ви можете використовувати зв'язки, щоб вказати, що цей фрагмент інформації пов'язаний з іншим фрагментом інформації. Наприклад, пропозиція може містити документи з пропозицією та відповідний прайс разом із брошурою компанії. Дозволи. Кожен об'єкт у сховищі M-Files має власні налаштування дозволів. Ці налаштування визначають, хто може читати, редагувати та видаляти об'єкти в M-Files. Є автоматичні дозволи та динамічні дозволи, де ви можете вручну встановити, хто може читати, редагувати та видаляти об'єкти. Перегляди. Перегляди по своїй суті зберігають результати пошуку на основі метаданих. Кожного разу, коли ви відкриваєте перегляд, M-Files шукатиме всі об'єкти, які відповідають критеріям пошуку метаданих цього перегляду. Рівні групування. Рівні групування використовуються для сортування інформації у видачі за категоріями. Ви також можете називати їх категоріями, вказаними в метаданих. Прикладом використання рівнів групування може бути, якщо ви бажаєте класифікувати документи всередині перегляду за клієнтом або країною. Робочі процеси. Робочі процеси представляють життєві цикли документів відповідно до реальних процесів. Наприклад, якщо у вас є документ, який потрібно погодити та затвердити, вам може бути корисний робочий процес погодження та затвердження.
Коли чернетка вашого документу спочатку надсилається рецензентам, а після того, як вони нададуть свої коментарі, повертається або вам для редагування, або переходить до особи, яка затверджує, яка потім вирішить, чи буде вона милосердною і схвалить документ, чи надішле його вам назад. Ось так, досить великий перелік термінів. Якщо ви хочете дізнатися про них більше, подивіться інше відео, і я чекаю вас там. До зустрічі!